Міністерство закордонних справ України ініціювало процес виключення Росії із Організації Об'єднаних Націй. У відомстві наголошують, що держава Російська Федерація набула членства в ООН і отримала місце постійного члена Радбезу в обхід офіційних процедур, таким чином узурпувавши, за словами М З С, місце Радянського Союзу. А дії Росії дискредитують та згодом зруйнують усю систему організації, кажуть у Києві. Відтак український М З С закликає виключити Росію з ООН в цілому. У Москві ж упевнені, і про це заявив російський міністр закордонних справ Лавров, що це неможливо. А як вважають експерти? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Це не вперше українська влада озвучує заклики позбавити Росію статусу постійного члена Радбезу ООН. Тепер це оформили офіційно і також тепер йдеться і про виключення Росії із ООН загалом. Розкажи більше, які аргументи має Київ?
Юлю, якщо коротко, то Ем Зе Ес стверджує, що дії Росії дискредитують, а згодом можуть навіть і зруйнувати всю систему ООН, єдиної міжнародної глобальної організації, яка, по суті, може зібрати за одним столом переговорів всі держави світу. Як приклад, Ем Зе Ес наводить те, що Росія постійно блокує в Раді безпеці, Раді безпеки резолюції, що стосуються засудження її повномасштабної агресії проти України, в той час як більшість членів ООН висловилися із осудом таких кроків і таких дій Росії. А, однак, Юлю, окрім того, що а, окупувавши частину України, напавши на Україну, Росія порушує статут ООН і тому не має права бути в Радбезі і тим більше мати право вето, в Ем Зе Ес України наводять ще один важливий аргумент. Фактично там переконують, що Росія набула членства в ООН та а, серед постійних членів Ради безпеки нелегітимно. А, про що йдеться? Йдеться про те, що за статутом ООН такий крок має відбутися за погодження Генеральної асамблеї та членів Ради безпеки. Однак, кажуть, у Ем Зе Ес цього не відбулося. Напередодні «Голос Америки» поспілкувався із Юрієм Луценком, це член ініціативної групи «Громадський хаб», який разом з дипломатами, зокрема з колишнім постійним представником України при ООН Володимиром Єльченком, працює над тим, аби призупинити повноваження Росії. Він дуже добре детальніше розповів нам, чого стосується, як, власне, Росія набула на, на переконання України членства в Радбезі та ООН. Давай послухаємо його пояснення.
Підставою для перебування Росії в ООН і як наслідок у Раді безпеці ООН є дві бамашки, два папери. Перший папер, папір – це лист Єльцина на ім'я Переса де Куельяра, датований двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де, між іншим, він є, Єльцин є представником ще не існуючої країни. Навіть в тому листі він називає <laughs> Росію тричі різними іменами. Тобто там є і Росія, і Р С Ф С Р, і Російська Федерація. Він каже, що о, ми, ми були С С С Р, тепер ми будемо називатися Росія. То, що називається, табличку поміняли, да?
Остапе, але чи існують механізми для того, щоб таки виключити Росію загалом із ООН, і чи взагалі були прецеденти?
Юлію, прецеденти були щодо міжнародних організацій, позбавлення членства в міжнародних організаціях, зокрема попередниця ООН, Ліга націй, пам'ятаємо, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після того, як Радянський Союз напав на Фінляндію, вирішила, що ес ер ес ер більше не місце в Лізі націй. Що йдеться про, як коли йдеться про ООН, коли ми говоримо про, про цю інституцію, то також були прецеденти, коли призупиняли членство в Генеральній асамблеї. Йдеться про, про Південно-Африканську Республіку та її дії щодо апартеїду. Пам'ятаємо, що з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік через рішення ООН представник ПАР не мав права виступати на Генасамблеї. В принципі, як переконують експерти, з якими ми також спілкувалися, процедури та механізми того, аби позбавити або принаймні призупинити членство в Раді безпеки і в Генеральній асамблеї ООН є. Про це розповів детальніше експерт-міжнародник, юрист, професор Кембриджського університету Томас Грант. Можемо послухати, він детальніше пояснює, які процедури цього кроку.
So it's actually, as a matter of the procedural law of the U N,
Це фактично є питанням процесуального права ООН, яке відкрито для держави, щоб заперечити присутність Росії в Раді безпеки.
open to a state, perfectly open to a state, to object to Russia's presence in the Security Council, irrespective of the veto wielding member, because the veto doesn't apply to procedural matters.
Тоді має бути процедурне голосування проти присутності представника Росії. Для затвердження рішення потрібна більшість з дев'яти голосів. І оскільки це голосування є процесуальним, на нього не може бути накладено вето.
If nine voted not to recognize the Russian representative's credentials, then the Russian representative would have to leave the room.
Якщо дев'ять членів проголосували за невизнання повноважень представника Росії, то він має залишити засідання, а його місце залишиться вільним.
The seat would remain vacant.
Остапе, але чи є підтримка для цієї ідеї? Коротко.
Юлі, нам ще належить почути а, слова а, реакції на, на таку пропозицію України, від, зокрема, від постійних членів Радбезу ООН. Сьогодні в Сполучених Штатах вихідний через, через Різдво, тому чекаємо на реакцію. Так, пам'ятаємо, що в середині грудня група американських конгресменів з Гельсінської комісії оприлюднила резолюцію, де закликала президента Байдена ініціювати виключення Росії з Радбезу ООН. Тому на Капітолійському пагорбі, принаймні серед групи американських законодавців, така підтримка є. Що ж до самих членів ООН, думаю, цю реакцію почуємо, Юлю, незабаром. Будемо уважно стежити за цим.
Безумовно, будемо стежити. Дякую тобі, Остапе. На прямому зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш.